Якщо у нас збилися налаштування фотоапарату або ми скидали до заводських налаштувань, то нам потрібно перед тим, як користуватись на івенті фотокамери, налаштувати спочатку деякі параметри. Заходимо в меню і перш за все дивимося. В нас має бути виключене автовимкнення, вимкнений автоповорот для всього. І також в меню стиль зображення має стояти точне. Якщо збилося, то ми виставляємо його, натискаємо на кнопку Info, на ось цю кнопку. І тут виставляємо різкість на 3, контраст на 2. Тобто має ось так стояти. І з цими вже налаштуваннями ми можемо працювати.